Чи зараз забороняється користуватися відеореєстратором? Нагадаю, друзі, що в березні після повномасштабного вторгнення в Україну рашистів, відповідно, скажімо так, на рівні Міністерства оборони, зокрема, було запропоновано провести таку і здійснити таку заборону водіям, аби вони не користувалися відеореєстраторами і, відповідно, не було витоку якоїсь інформації про переміщення наших військ, про наші відповідні якісь інфраструктурні об'єкти, чи, зокрема, якісь обладнані блокпости і так далі. На сьогоднішній день фактично ця заборона, якби вона діє, і ніхто не говорив про те, що її вона відміняється, і відповідно заборона фото і відеозйомки за допомогою відеореєстраторів, вона стосується кількох, скажімо так, категорій, кількох об'єктів. Зокрема, забороняється фото і відеозйомка доріг загального користування, також об'єктів загального призначення, відповідно об'єктів інфраструктури, блокпостів, як я вже говорив, укріплень, а також розташування, зосередження чи переміщення військових частин і підрозділів сил оборони. Тобто, зокрема, ми якщо подивимося на оці обмеження, то відповідно побачимо, що все, що стосується більше такої військової справи, все, що стосується критичної інфраструктури, зокрема, також вагомих значних, скажімо так, цивільних об'єктів, забороняється здійснювати відеозйомку, аби це все якби так не було використано ворогом в своїх якихось цілях. Заборона діє в усіх регіонах нашої країни, і, зокрема, особливо на тих територіях, де ведуться активні бойові дії. І якщо так підходити до відповіді на це питання, яке звучало, то я б сказав би, що на сьогоднішній день ця заборона вона продовжує діяти, і відповідно, все-таки, якщо ви переміщуєтесь за допомогою автомобіля біля таких об'єктів, які були перераховані, то я б сказав би, що краще не робити цього і краще не проводити відеозйомку. Якщо це там не є дорога якогось загального значення, якщо там немає ніяких об'єктів критичної інфраструктури чи об'єктів загального призначення, чи це не переміщення військових частин і так далі, то теоретично ніякої заборони з приводу того, що ви будете їхати на автомобіль і відеореєстратор ваш буде знімати, в цьому немає. Тому все залежить від того, де саме ви знаходитеся і який об'єкт саме підпадає під ракурс вашого відеореєстратора.